Привіт! Мене звати Іван. В минулому відео ми познайомилися і, як і домовлялися, відкриваємо для вас серію навчальних відео з сервісом expirenza by mono. Саме у цьому відео ви дізнаєтесь, як працює кабінет Shake to Pay, кому треба надати доступ, як адміністратору додати новий персонал офіціантів-кур'єрів, як бухгалтеру змінити реквізити та надати документи, звіти та виписки для оперативного обліку. Кабінет Shake to Pay є у кожного закладу і знаходиться за адресою admin.shaketopay.com.ua. Доступ надає менеджер expirenza від mono, коли підключає ресторан до сервісів. Інтерфейс складається з двох частин. Зліва – блок з пунктами меню, а по центру – блок управління. Почнемо з першого пункту меню. Увага на екран. Профіль закладу. У цьому розділі знаходиться інформація про назву вашого закладу, адресу, стан з'єднання із закладом, версія встановленого плагіна та дата наступного оновлення ліцензії. У кожного закладу є своя система обліку, і зелений індикатор показує статус з'єднання. Зелений – все працює, червоний означає відсутній зв'язок. У таких випадках представникам закладу потрібно звернутися у технічну підтримку до дилера, який обслуговує вашу POS-систему. Якщо ваша проблема не буде вирішена, зверніться до менеджеру expirenza від mono. Переходимо до розділу «Адміністратори». До речі, з нами вже працює більше ніж 1500 адмінів, менеджерів та інших користувачів. При підключенні закладу менеджер expirenza від mono створює аккаунт для адміністратора закладу, власника та бухгалтерії. Без цього доступ до кабінету Shake to Pay неможливий. Якщо доступ до кабінету отримано, додати нового адміністратора дуже легко. Натисніть кнопку «Додати». У спливаючому меню заповніть необхідні поля: ім'я, номер телефону, електронна пошта. Оберіть, які функції доступні цьому користувачу. Якщо потрібно керувати новими користувачами, то оберіть цей пункт. Якщо потрібен доступ до аналітики гостей, оберіть цей пункт. До речі, про аналітику гостей ми розкажемо у наших наступних відео. Впевнений, що ця інформація буде корисна для керівників та власників закладів. Розділ «Адміністратори» відображає повний список користувачів, які отримують сповіщення про усі типи оплати через Telegram-бот. Синя іконка Телеграму навпроти імені означає, що користувач підключений до сповіщень про успішну оплату, чайові та іншу інформацію, яка надходить у Telegram. Для редагування або видалення користувачів натисніть на кнопки керування.
Наступний розділ – "Продажі". Цей розділ створений для бухгалтерського обліку та зміни реквізитів. Цим розділом користується вже більш ніж 2000 бухгалтерів. У цьому блоці відображаються категорії з вашої POS-системи. Натискаючи на категорію, ви зможете обрати, за яким саме ФОП або ТОВ закріпити категорію. Кошти від продажів у зв'язаних категоріях зараховуються щоденно на рахунок обраного підприємства. Зв'яжіть кожну категорію з рахунком, а кошти по нерозподілених категоріях ми відправимо на рахунок за замовчуванням. Цей рахунок можна змінити у будь-який час. Якщо прийшов час змінити ФОП чи ТОВ або змінився розрахунковий рахунок, натисніть, будь ласка, на кнопку «Додати новий рахунок». Для вас відобразиться анкета, яку потрібно заповнити. Менеджер expirenza від mono отримає від вас запит та підготовить усі необхідні документи, які будуть підписані з вами через електронний підпис. Термін зміни реквізитів відбувається протягом 2 днів. Будь ласка, попереджайте заздалегідь. Цей блок показує назву юридичної особи, її реквізити та перелік категорій, які закріплені за цим ФОП або ТОВ. Нижче відображається перелік юридичних осіб, які раніше були додані до кабінету. Вони можуть бути деактивовані за вашим бажанням. Якщо у вас виникли питання за цим розділом, ви можете звернутися до вашого персонального менеджера. Переходимо до розділу «Персонал та чайові». Хочу нагадати, що з нами працює вже 12 тисяч офіціантів, 2,5 тисячі кур'єрів та касирів, які щодня отримують чайові та сервісні повідомлення. А керувати своєю командою ви можете саме з цього розділу. Адміністратор може обрати один з типів відправки чайових: спільна карта чи загальну банку, або чайові на особисту карту офіціанта, кур'єра або касира. Ці режими можна перемикати за бажанням, натиснувши відповідну кнопку. Для отримання чайових на особисту карту ми радимо використовувати чорну або білу карту mono. Вона зручна та має супертариф. Трохи статистики. 90% співробітників сфери обслуговування мають карту mono та отримують чайові саме на неї. Якщо у вашому закладі діє правило спільної карти або банки, то для цього треба, щоб карта була обов'язково відкрита у mono. Перейдемо до інтерфейсу та налаштування. Щоб підключити чайові на особисту карту офіціанта, кур'єра або касира, користувач має бути доданий до вашої POS-системи у точному форматі: ім'я, прізвище, номер телефону у форматі +380. Якщо все зроблено правильно, то такі користувачі відображаються у цьому списку. Натисніть на кнопку «Плюс», щоб відправити запит на підключення до чайових. Такий запит діє на протязі 5 хвилин та відправляється у додаток mono вашому співробітнику.
Офіціант, кур'єр або касир мають відкрити додаток та натиснути кнопку «Продовжити». Карта вашого співробітника успішно підключена до чайових, а останні 4 цифри та зелена іконка вказують, яка саме картка підключена. Якщо ви бажаєте підключити співробітнику чайові на карту іншого банку, то тоді йому надійде смс з посиланням «Введіть номер карти для підключення». Адміністратор зможе видалити або заблокувати нарахування чайових, натиснувши на цю кнопку. Чудово! Все вийшло. Тепер, коли ви підключили усіх колег до чайових, потрібно відправити їм запит на підключення до Telegram-сповіщень про успішну оплату та інші сервісні повідомлення. Для цього відправте посилання. Офіціанту або кур'єру потрібно перейти за посиланням, натиснути у нижній частині екрану на кнопку «Старт», а потім натиснути кнопку «Поділитися номером телефону». Чудово! Вам надійшло тестове повідомлення у Telegram. Синя іконка Телеграму біля імені означає, що ваш колега зробив все вірно. Тепер у нього є чайові та підключені сповіщення у Телеграмі. Переходимо до розділу «Столи та QR-коди». У цьому розділі ви бачите перелік залів та номери столів, які ми отримуємо з вашої POS-системи. Для прийому оплати по QR-коду ми генеруємо унікальний QR-код під кожний стіл. Будьте уважні, щоб номери столів у залі або у різних залах були унікальними та не повторювались. Червоний індикатор сигналізує про те, що номер столу не унікальний. Нумерацію столів потрібно змінювати у вашій POS-системі. За бажанням ви зможете відключити конкретний стіл або навіть цілий зал, натиснувши на цю або ось цю кнопку. Щоб отримувати оплату по QR-коду, вам знадобляться макети. Натисніть ось на цю кнопку та завантажте архів з усією інформацією. Ви зможете відправити файли у друк, а якщо потрібні індивідуальні макети, то зверніться до вашого персонального менеджера. Якщо у вас служба доставки або ви працюєте у режимі фастфуд, то такі QR-коди друкуються автоматично на вашому принтері чеків. Зверніть увагу на нижню частину чека або накладної для доставки. Там ви побачите унікальний QR-код, за яким ваш гість або клієнт зможе оплатити рахунок та залишити чайові. Переходимо до розділу «Сторінка закладу». Дуже швидкий та простий розділ, у якому ви зможете змінити посилання на електронне меню, відгуки та фонове зображення. Прев'ю вашої сторінки, яка буде відображатися вашим гостям, ви зможете переглянути, натиснувши на кнопку «Прев'ю». Зробіть сторінку вашого закладу унікальною. Завантажте, наприклад, фотографію інтер'єру або страви. Це зображення буде відображатись на екрані вашого гостя при скануванні QR-коду. Блок меню. Якщо активовано, гості зможуть перейти на меню прямо зі сторінки закладу.
Блок "Відгуки". Якщо активовано, гості зможуть перейти на сервіс зворотнього зв'язку прямо зі сторінки закладу. Переходимо до розділу "Звітність". У цьому розділі ви зможете отримати звіт по усім транзакціям та статистику чайових по кожному кур'єру або офіціанту. Для цього використовуйте зручний календар або оберіть один із запропонованих варіантів. Після цього натисніть на кнопку "Отримати звіт" та оберіть один з варіантів. Оплати. Цей звіт можна завантажити та переглянути у форматі Excel. У цьому файлі зберігається статистика оплат у розрізі кожного замовлення та рахунку. Дата та час транзакції, номер рахунку, номер столу, сума рахунку та банк отримувача відображаються саме у цьому файлі. Це свого роду виписка для бухгалтера або фінансового менеджера. Чайові. У цьому розділі ви побачите прізвище та ім'я офіціанта, суму чайових та підтвердження про зарахування. Використовуйте цю інформацію для роботи з персоналом. Замовлення. Це потрібно, якщо у вас доставка або Dark Kitchen. Але про це ми поговоримо у наступних відео. На цьому наше відео завершується. З вами був я, Іван, та команда expirenza by mono. Дуже сподіваюся, що контакт ми з вами налагодили. До зустрічі у нових відео.